Я була проти того, яку невістку привів мені син в хату. Мало того, що з бідної родини, то ще й виявилася ні на що непридатною, навіть малюка здорового не вдалося на світ привести. Син прибіг до мене, щоб я йому гроші позичила, бо в дитини ще щось з очима. А я тебе просила, я тобі казала, що не треба з ними мати справу, а ти ж мене не чув. Та у них в родині всі такі, треба було добре дивитися, що береш. Хоч я й таке говорила, але гроші дала. Не тому, що хотіла допомогти, а тому, що потім би люди по селу говорили, я ж знаю, що сваха те все б рознесла на цілий район. Але я вже тоді зробила висновок, що вони мене будуть тягнути все життя, бо ж малюк лиш з'явився на світ, а вже проблеми. Я ж мала зберегти частку ще й своєї доньки. Тому сказала, що хату перегороджую, і хай вони більше на мене не розраховують. А от ти, сину, тепер все життя будеш на цю дитину працювати. От побачиш, я тобі такого щастя не хотіла і дивитися на це не буду. Скоро на подвір'ї з'явився високий паркан, який городив навпіл, бо ж я чесна жінка, половину синові, половину доньці, та повністю стала на мій бік.